Всім бажаю міцного козацького. Сьогодні харківці знову в дорозі. Віджинаємо машинку. Якщо пам'ятаєте, це дракончик 60-ї бригади 97-й бат. Віджинаємо після капітального ремонту, трошки підробили. Машинка буде знов працювати. В дорозі дивимось далі. Проїжджаємо Ізюм, як завжди, наші зруйновані будиночки. Їдемо далі. Святогірська громада. І зруйнував майже все місто. Женемо дракончика. Дракончик бігає як скажений після капітального ремонту двигуна. Женемо хлопцям 60-очка, чекають, не дочекаються цю машинку в дорозі. Добрались сьогодні до наших друзів 60-ї МБР 97-й БАТ. Це сапери, наші друзі. Повертаємо їм машинку, допомогли з ремонтом двигуна і там потрошку ще зробили.
Да. Дуже, дуже вдячні організації «Харківці» за допомогу в ремонті машини. Що наш коник тепер буде знову їздити і вивозити нас туди, куди лучше б не їздити. <laughs> Скажімо так.
Слава Україні!
Героям слава!